Три упередження, які блокують ваш фінансовий ріст. Щоб багато заробляти, треба багато працювати. Багаті люди – це погані люди. Великі гроші – це завжди великі проблеми. Якщо в вашій свідомості ви відслідкували такі упередження, це означає, що ви, скоріш за все, зараз не вдоволені своїм рівнем життя, своїм рівнем доходу, тому що саме ці упередження, вони тягнуться із вашого виховання, із того, що було закладено вашими батьками, що було закладено вашим соціумом, а переважно всі ми зростали або в 90-ті, або в 2000-ті, тоді, коли загалом всі були переважно рівні, були скрутні часи, і загалом для того, щоб розбагатіти, да, треба було дуже багато надриватися, багато працювати, а мати свій бізнес – це завжди було щось про небезпеку, це відсутність якихось певних гарантій, і ті, хто навіть мали свої бізнеси, да, це завжди були якісь або спекулянти, або якісь бандити, да, типу там нові руські з 90-х. Ось, і тому в нашій свідомості заклалися, закарбувалися саме ці упередження, які загалом не дають нам масштабуватися, не дають нам заробляти, тому що в той момент, коли ви хочете зробити якусь певну дію, у вас відразу виникають отакі подібні, да, до цих упереджень думки, і вони відразу з оцим страхом вони блокують ваші дії. Ви нібито розумієте, що вам треба робити, ви хочете почати це робити, але ментально і внутрішньо вам щось не дозволяє. І ось коли ви відчуваєте ось цей блок, це означає, що вами керують негативні упередження. І чим раніше ви вичлените, які саме це упередження, чим раніше ви почнете їх позбавлятися, над ними працювати, тим швидше ви будете масштабними, реалізованими і щасливими.